Пропонував захопити Львів. Служба безпеки України затримала посадовця Верховного суду України, який заперечував збройну агресію РФ, суверенітет України та закликав захопити міста на Заході. Про це свідчить запис розмови, який опублікували українські спецслужби.
Я думаю, что это все сделано планово, умышленно. Для чего? Для того, чтобы заканчивать СВО, чтобы можно было с территории Беларуси, вон там почти 20 тысяч у него войск. Плюс не угрожать, а идти на Львов.
Угрожать?
Під час спілкування посадовець також вихваляв бійців ПВК «Вагнер». Водночас пропонував віддати росіянам південні землі, зокрема Одеську та Херсонську області. Чоловік сподівався на швидку окупацію нашої держави з подальшим встановленням на її території кремлівського режиму. Під час обшуків у любителя РФ знайшли майже 300 набоїв до стрілецької зброї, засоби для спостереження та прокремлівську літературу. Наразі триває розслідування, посадовцю загрожує до 8 років за ґратами з конфіскацією майна. Надія Ковальчик, телеканал НТА.